A club isn't the best place to find.
Привіт, мене звати Діана, і ви знову на каналі Diana Love. І сьогодні я вам покажу свою майбутню кролицю Розетту. І сьогодні я приїхала не одна, а з своєю сестрою Каріною. Всім привіт! І я приїхала ще зі своїм братом Максимом. Здорово! Ну і давайте дивитися. Одна із цих трьох, оце моя Розетта. І сьогодні я її маю забирати. Ну і на цьому наше відео закінчується. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І пишіть в коментарях, чи мені знімати відео з моїм братом Максимом і з Каріною. Ну і всім пока!